Добрий день. Продовження відео про огірки. Недавно у нас на каналі було відео, ми питали, яка у вас ситуація з огірками. І трошки хочу додати, що бачу на сьогоднішній день, яка культура, що з нею відбувається і що на ній ми можемо побачити. В першу чергу давайте подивимося на шкідника. Подивіться, скільки тріпса ми маємо на сьогоднішній день. Бачите, тріпсик який хороший. Бігає. По-перше, хочу звернути вашу увагу, що ми продовжуємо ставити захист проти трипса, тому що якщо ви хочете отримувати якісні огірки, рівні огірки, хороші плоди, які будуть наразі продаватися вже по збільшеній ціні, тому що ціна на огірок пішла догори. Тому звертайте увагу на трипса. В подальшому, на що хочу звернути вашу увагу. Бачите, огірок стоїть стіною. Нижня ярус, вона вже майже не плодоносить, не оновлюється. Тобто тут нема такого, ну рідко де ми бачимо оновлення пагонів, оновлення цвітіння, ми більше бачимо верхню частину. Але зверніть увагу сюди. Що ми в нижній частині бачимо? Ми бачимо прояв сірої гнилі, тобто сірої гнилі, яка отак от на стеблах, бачите, вже є спороношення, гарне спороношення. О, шпилок пішов такий. Тобто це теж може бути проблема. Тому я рекомендую зробити такий невеликий догляд за такою культурою огірка, хаотично пройти і трошки прорідити культуру, прорідити і забрати старе листя. Тобто такими рухами ми можемо це зробити. Не переживайте, що він у вас стане, може хтось скаже, він стане дуже відкритий, ви зробите, зараз жарка погода, нічого страшного не буде. Після цього ви можете паралельно прищипнути ті пагони, які пооновлювалися. Отак пройти, ви бачите, де оновлення пагонів є, позащіпувати їх, прорвати трошки старого листа і зробити позакореневе живлення. Позакореневе живлення можна зробити кальцієвою селітрою з розрахунку 25-30 грам на 10 літрів води. Можна додати туди ще мікроелементів, трошки комплексу мікроелементів або антистресанта. Після кальцієвої селітри десь на 3-4 день можна пройтися ще карбамідиком, який дасть гарне, гарне просипання почок, гарне цвітіння. І, в принципі, ця ситуація буде вирівнена, і ви побачите, як буде ваша культура оновлюватися. Також старе листя знизу теж можна прорвати, обірвати. При тому, що я ще раз нагадую, на огірках ми не рвемо листя так, як на помідорах. Ми листя забираємо, оставляємо патичок орієнтовно 10-15 см. Тобто не за подліцо, як я кажу, а ми оставляємо 10-15 см. От така ситуація. Не забувайте про воду, а також з фунгіцидного захисту, ну тут, в принципі, не проявляється, тобто немає нових пошкоджень.
чи нового оновлених пагонів нема пошкодження переноспорою. І для того, щоб тримати гарно цю культуру в такому самому стані, то я рекомендую азоксистробіном по типу квадріса все-таки пройти профілактично попрацювати. Кореневе стимулювання також можна використовувати, тому що йде оновлення культури на даний період. І не забувайте про подачу добрив, меншої кількості добрив, тому що вже трошки жаркувато стало. От така ситуація з огірком в таких плівкових теплицях. До зустрічі в нових відео.